Так, приїхав е, Xiaomi Note дев'ять, ціна три тисячі, є відбиток пальця, трохи потертий корпус, але на роботу ніяк це не впливає. Тут іде Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники три і п'ять. Ось такий зі всіх сторін. На екрані е, поклеєне захисне скло ще у нормальному стані. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю перевірений, протестований, працює добре. Note дев'ять на сто двадцять вісім гігабайт, на дванадцятому Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Ось така доволі непогана, хороша камера тут. Працює доволі швидко телефон. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.